Доброго ранку, друже! Рада знову тебе вітати. Чим схожі ці зображення? Так, тим, що дерева всі жовті. А чому цей період осені називають листопад? Вірно, бо листя опадає з дерев. В який місяць осені це буває? Так, в листопаді. А чому саме так називають цей місяць? Вірно, тому що все листя опадає з дерев. Послухай вірш, який написав Грицько Бойко. Листопад. Сонце мало вже гріє, холодок повіва, засихає, жовтіє, на узліссі трава. Небо хмуриться часто, потемніла ріка. Щоб дощами упасти, плине хмарка важка. Осипаються клени, листя з дуба летить, лиш ялинка зелена гордовито стоїть. Як себе поводить сонце? Так, воно вже мало гріє. А що сталося з травою? Трава засихає, жовтіє. А що сталося з небом? Вірно, небо захмурилось. Яка хмарка? Правильно, важка. А що сталося з деревами? Так, вони осипаються, тільки одна ялинка гордовито зелена стоїть. А який період осені описує автор вірша? Вірно, листопад. Молодець. Давай ми разом з тобою розкажемо цей вірш. Сонце мало вже гріє, холодок повіва, засихає, жовтіє, на узліссі трава. Небо хмуриться часто, потемніла ріка. Щоб дощами упасти, плине хмарка важка. Осипаються клени, листя з дуба летить, Лиш ялинка зелена гордовито стоїть. Добре, молодець. Пропоную тобі пограти в гру. Яких дерев у лісі багато? По зображенню одного дерева тобі необхідно сказати, яких дерев у лісі багато. Клен, а багато кого? Кленів. Дуб, а багато кого? Дубів. Берізка, а багато кого? Берізок. Ялинка, а багато кого? Вірно, ялинок. Молодець, друже. Сьогодні ми з тобою вивчили віршик про листопад. Я тобі пропоную ще раз повторити віршик з батьками та надіслати мені відео, на якому ти розкажеш вірш. А я дякую тобі за увагу і вже з нетерпінням чекаю на твоє відео. До зустрічі, друже!